Відкрите полум'я. Сірники, свічки чи якесь інше. Воно друге у рейтингу раптових пожеж. Спалюючи докази сепаратизму, можна випадково підпалити диван, наприклад. Ну або, наприклад, штори, одяг чи великий будинок на березі Дніпра. Все це можна зробити випадково або не випадково, наприклад, коли тобі це вигідно, щоб отримати страховку чи щоб звинуватити у підпалі своїх ворогів. Наприклад, у лідера сепаратистів Царьова, не повірите, недавно підпалили будинок. Він усе спихнув на ворогів, розповів про автомати, стрілянину та палаючий будинок. Але програма «Гроші» засумнівалася в його словах, провела власне розслідування. Хто ж підпалив будинок? М? Пане Царьов.
Таємничі бандити напали на будинок сепаратиста Царьова і спалили його. Про це він одразу ж написав на своїй сторінці в соцмережі.
Напавшие вели себя уверенно и нагло. Когда на них бросилась собака, стреляли в воздух. Потом спустились в подземный гараж и забросали стоявшую там машину коктейлями Молотова.
Збитки, за словами очільника сепаратистів, шалені.
Вспыхнул пожар. Полностью выгорел гараж, машина и большая часть дома. Пострадал и соседский гараж.
А вже наступного вечора пан Царьов у Фейсбуці повідомив нові приголомшливі подробиці.
Как стреляли, а когда закончились патроны, рассыпали новые, набивали ими магазины автоматов. Как выносили из машины и расставляли по дому канистры с бензином.
Это же произошло глубокой ночью, поэтому вряд ли, наверное, видел только кто-то из заинтересованных <laughs> людей. А из обычных граждан, скорее всего, все спали.
Як же так? Стрілянина, погром, ревіння двигунів і полум'я до неба, а сусіди нічогісінько не чули й не бачили.
Я вот так чутко сплю. Как получилось, что я сегодня проснулась в 4 часа, когда уже на подъем шли пожарные машины.
В призначений час, вже майже в обід, журналістів запустили за паркан. Показали те, що треба, і виставили. Ось це відео виклав у себе на сторінці сам Олег Царьов.
Первым запалили машину, получается, все. И собака кинулась на них, а они выстрел в воздух сделали, чтобы отогнать собаку, собака убежала.
Журналісти програми «Гроші» єдині, хто не повірив у версію Царьова, тому що за кілька тижнів до підпалу навідувались до прихистку сепаратиста. Озброєних до зубів молодчиків навколо будинку пана Царьова завжди хоч пруд пруди.
Сетки, он стреляет меня какие-то оттуда.
Царева?
Да.
А от в ніч підпалу на місці не виявилось ані автоматників, ані навіть досвідчених охоронців. Ось цей будинок знаходиться впритул до будинку Олега Анатолійовича. Жінка не хоче говорити з журналістами, але врешті-решт відповідає на наше питання.
Так а все-таки стреляли или нет?
Журналістів програми «Гроші», які приїхали не з усіма, й на поріг не пускають.
Никто никого не впускает, информации никакой не дает.
Прес-секретар пана Царьова нічого коментувати не збирається.
Я не уповноважена давати коментарі, я перепрошую. Можете зателефонувати Олегу Анатолійовичу.
А от сам Олег Анатолійович, як тільки чує українську мову, кидає трубку.
Алло, Олеже Анатолійовичу? Алло?
Вже того ж дня міліція відкрила кримінальну справу.
Слідство встановило, до будинку народного депутата України під'їхало два автомобілі, з яких вийшли чоловіки, які перелізли через паркан та здійснили підпал. Зловмисникам загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років.
Пожежники теж відзвітувались.
Жертв, пострадавших в результате данного происшествия, нет. Ориентировочная площадь пожара составила 25 квадратных метров. Это незначительно. По сравнению с общей площадью дома, это незначительная территория, которая пострадала в результате данного пожара.
І офіційні версії теж не співпадають з версією власника будинку. Хто ж міг підпалити будинок сепаратиста і кому це може бути вигідно?
Ни правому сектору, ни левому, там, разным проукраинским это невыгодно, потому что пророссийские СМИ и российские СМИ, ну, они ликуют от этого. Это просто-напросто спланированная акция, то ли самой партии регионов, то ли, значит, третьей силы.
Это чисто пиаровская акция. Я бы ее назвал акцией отчаяния. Весь этот проект под названием «Олег Царев, кандидат в президенты», условно говоря, руководитель сепаратистов на востоке Украины, он в качестве его личного проекта абсолютно провалился.
Олег Царьов хапається за будь-які ниточки, щоб привернути до себе увагу і викликати хоча б якісь емоції у українців, окрім ненависті.
И это мог организовать Олег Царев. И вот то, что, понимаете, ущерб очень интересный. Там сгорел гараж, там сгорел автомобиль, дом не тронут.
Камери відеоспостереження не зафіксували самого Царьова у дворі тієї ночі, але дещо цікаве все ж таки відзняли.
У меня большое сомнение, что это видео не будет уничтожено милицией. А жаль, мы бы могли посмотреть, как один из грабителей выносит из дома моющий пылесос и роняет от него шланг, грузит его в уже отъезжающую машину. Граждане-грабители, зачем вам пылесос без шланга? Господа бандиты, верните пылесос.
Ми сподіваємось, що правоохоронці проведуть досконале розслідування і омріяний пилосос знайде свого господаря.